Доброго дня! Сьогодні субота, 26 квітня 2025 року. Я зараз веду репортаж з Грінвуда 3, обіцяв більшості наших клієнтів його зробити ще п'ятницю. Але у зв'язку з цими всіми подіями, що пов'язані з очисними спорудовим парксейдами, прийшлось, як то кажуть, правду матку різати, трошечки приділити тому увагу. От це такі чорні лебіді, які стаються. І на які треба приділити увагу. І зараз ми е цим займаємось, в тому числі і я трошечки займаюсь, як людина медійна, в якомусь сенсі. Так, е через те, що я сьогодні теж працював е довго з е парксайдом, приїхав вже після обіду. Після обіду вже хлопці поїхали сьогодні. Тільки субота, до першого години працюють. Е зараз е вам все розкажу, покажу. От зараз стою вже біля секції номер... Е 12. Я зараз вам а, покажу, що зараз тут відбувається. Так, наскільки ж підросла секція номер 12 Давайте ми зараз обійдемо. Я зараз покажу. Вийшли на колони третього поверху. Бачите, це є цокільний поверх. Перший житловий, другий житловий, третій житловий. Колони третього житлового поверху і вже набирають, бачите, а, палубку під. Перекриття третього поверху. до Переробляли ми там одну плиту. Переробили вже все нормально, все вже зроблено, і вже почали колони ставити більш масово. В більшості зараз це єдиний об'єкт, на якому у нас плюс-мінус комплект по монолітниках. Скажу чесно, по монолітниках починається та ж сама історія, що і по фасадчиках. монолітники трішечки дорожча професія, тому з ними було завжди трошки легше, тому що вони всі могли якимось чином оформитись так, щоб мати бронь. Ну і до них теж черга дійшла, тому ми зараз трошечки переходимо на інший формат по моноліту, З деякими компаніями завершуємо свою співпрацю, а з деякими навпаки, розпочинаємо. Так. Іду зараз, покажу вам Ну, 10, ой, 11 го ви бачили. 10-ви теж плюс-мінус бачили. Хочу вам показати ще, що там по 9 -тій. і перейти далі вже до першої черги. Це у нас секція номер 9 На неї вже встановлено десь відсотків 70 вікон. Зараз вам наближу, покажу. Нагадую тут вікна рехау. трошечки модніші, як то кажуть. Тому я думаю, всім буде дуже приємно мати трошечки якісніші вікна, ніж ми планували. По перегородках там сильно нічого не просунулось. На жаль, так само складочники, як і фасадчики. Така професія, але кладка. Не є така по часу по об'єму, і саме головне, що кладку можна робити будь-коли, тобто її можна призупинити, потім знов почати. З фасадом так не можна зробити. Фасад, якщо поставили, то вперед. І от минулий раз, коли ми подавалися, нам потрібно було привести до ладу ось цю площину. Бачите, цієї площини не було ще 7 днів тому. Її зробили за фактично 4 дні. Утеплення нам треба ще доробити. У цей краєшок і оцей за е, теж три дні. І четвер, п'ятницю комісія прийме наш будинок в експлуатацію. Ось через цю площину ми не могли здатися. Нам треба було її доробити в утеплювачі. Після того як утеплювач є на місці, то можна вже приймати в експлуатацію. Ще раз кажу, що коли є мотивація. Ну, в даному випадку спрацювала фінансова. Так розумію, мотивація, хоча я не знаю всіх деталей, але ми дуже сильно просили. Нашого генерального підрядника, щоб вони зашили цю стінку. Якщо подивитись на минулі мої відео, вона була ще пуста, глуха, от в цеглі стояла от за 3-4 дні її зробили. І ми про це дізналися ще до Пасків, коли мене питали. Ми повинні були здатися до Пасків. Нам була відповідь, що без цієї стінки у нас не приймуть в експлуатацію. і тому... Тому прийшлося ось е, трошечки нам напрягтись і не хотів вам розказувати всі деталі, допоки не побачу, що стінка вже готова. Тут лишається реально три дні роботи, і от за ці три дні наші хлопці повинні доробити всі ці фасади. Ця сторона вже вся утеплена і частково вже навіть покрита основним шаром. Бачите, що тут вже все утеплили, все стоїть, все, все зроблено. Щодо. Паркінгу ми поки що до нього не приступали, тому що зараз основний момент це треба розігнати в травні всі моноліти по всіх об'єктах. Це стосується і парксайду, і другого грінвуду. Ну і третій, на третьому ми вже працюємо. І по третьому у нас є план всі з моноліти завершити цього року так, щоб вже могли ми зробити дорогу на вулиці широкій, доробити її. То що ми там порозривали зараз. Воно. Все в зворотній засипці, по ній можна їздити, але не так швидко і не так приємно, якщо чесно. Тому ми хочемо завершити вже їзду тут бетон насосів, бетоновозів, бетономішалок і всякого такого важкого транспорту, і після цього заасфальтувати ту частину, яку ми порушили. Ну і заодно зробимо ще ямковий ремонт, доведемо його плюс-мінус до нормального стану. Щодо цього паркінгу. Ситуація наступна. Ми його вирішили робити вже в максимальному варіанті, том, там, такому, в якому воно буде нормально експлуатуватись, тому на всі паркінги, які мають э, зовнішній виїзд, ми вирішили додати э, систему э, відкривання-закривання автоматичного пульт, щоб не просто як ролета рукою відкривалася, щоб відкривалося з пульта, щоб вже, як то кажуть, німелачиться на тих 500 долара, вот, що далі. Пішли далі. А, пу -пу -пу. Ну, тут фасад, тут треба вже знімати всі ці арештування. Якраз, як розумію, нещодавно покрили фінішним шаром цю стінку. Ну, зараз спробую якимось чином перескочити на ту сторону. Зараз вимкну камеру вже буде на іншій стороні. Так, що у нас тут? Плиточку покладуть, гарна плиточка. темно сірий колір такий, бачите, по цоколю. Це комерція. Ця комерція, до речі, продається. Дуже гарна комерція, 70 квадратних метрів. Фасадна біля паркінгу, супер зручна, як зніметься паркан, це буде просто бомба-ракета. Ця вже продана, наскільки пам'ятаю. Комерція. Дивіться, як виглядає зараз двір. Ну, до речі, сюди, як і на перший парк сайт, на перший буде парксайди, приїдуть всі ці світильники десь в кінці травня. Тут буде ну, дуже гарно. Дивіться, як це виглядає вже. Коли поприбирали тут все більш-менш тихенько, гарненько. Мені дуже хочеться вас всіх травм сюди запустити, щоб ви вже почали тут ремонт, щоб тут вже був такий гомін, знаєте, будівельний від будівельників. Сто відсотків будуть проблеми, я буду ругатися з вами, але то краще. Ніж мати таку ситуацію, як зараз, коли я не можу вам передати ці квартири. Ну, я думаю, що це тимчасово, це дуже швидко. До 15 травня ми це питання вирішимо. А тепер по тих людях, хто пустили, ну просто як мотивація, скажу, чому нам, нам простіше запустити вас всіх на ці об'єкти, для того, щоб ви вже мали. Можливість ремонтуватися, тому що тих людей, які ми запустили, вони нам кожного місяця е, мають відшкодовувати 100 тисяч гривень. Але через те, що у нас е, у людей цих немає е, підстави, підстави, немає підстави е, для оплати, тому що фізично. Квартира їм ще не належить, нема з ББ української компанії. А от чим відрізняється парксайт, там є управлінська компанія, тобто там можна щось заздалегідь придумати. Тут нічого не придумаєш Що нас кожного місяця по 100-150 по тисяч гривень. Вже я думаю, що за цей місяць буде 200 тисяч гривень. Капає, бо багато людей дійсно військових, які купили і яким ми надали ключі для того, щоб вони почали вже трошечки ремонтувати свої квартири. От, тут бачимо, дивіться, вже зробили. Відсипочку, я так розумію, що сюди піде благоустрій. Вже і цю частину підлаштовують. І я думаю, що в травні ми знімемо той паркан ось до цього дерева. І це буде дуже красиво, дуже гарно. Під'їдуть лавочки, під'їдуть фонарі. Я думаю, що ми зробимо як це правильно сказати, ну, той парканчик, який буде на вході, ну, ось там трошечки глибше він буде стояти, щоб до комерції був доступ. Паркан, які на вході, для того, щоб людям е, дати можливість е, трошечки мати закритого двору. Тут зовсім трішки тут піднялося, тут тільки колони в цій секції, то в більшості робили, робили е, секцію номер 6 секція номер 6 теж вже піднялася, вже набагато веселіше стало. От, Тому е, так, робимо зараз. Свою роботу в напрямку підсилення наших підрядників, і в тому числі розробляємо також концепцію, щоб збільшити кількість своїх працівників. В чому нюанс по підрядниках, ну, не треба людину весь рік, особливо якщо робота то є, то нема. От, наприклад, у нас є свої. Хлопці, які займаються водою каналізацією ВВК, вони потрібні весь рік, тому що вони можуть працювати весь рік, вони не залежать там, фактично від літа, осінь, в них нема там, висихання, всього такого іншого. Їм просто треба постійно прокладати труби. Вони прив'язані більшості до інших, і тому у нас завжди була ця бригада з самого-самого початку. Але якщо чесно, зараз, враховуючи такі великі об'єми моноліту, задумуємося над створенням хоча б однієї своєї, поки що невеличкої, але в майбутньому, можливо, розширимося таким чином нівелюємо момент, пов'язаний з такими психологічними провалами, як було на початку війни, чи там з іншими нюансами пов'язано. Коли є свої люди, вони е, під захистом нашому мову. Тому таким чином буде набагато легше всім. В принципі, це все. Відчуваєте так, як тут співають пташки. Дуже гарно, сьогодні тихо. Мені знову напишуть, що працівників нема. Ну до речі, зараз їх дійсно нема. Бо субота після обіду. До побачення.